Центральний матч 8-го туру чемпіонату України пройшов у неділю в Івано-Франківську.
Боротьба Корнійчук, Валенко. Кисельов.
У грі "Урагану" з "Локомотивом" відбувся всеукраїнський дебют трьох бразильських легіонерів, двоє з яких уже встигли відзначитись дебютними голами за нову команду на нещодавньому Кубку Галичини.
Дальній кут. Азербайджан бразильський. І рятує зараз.
Проти залізничників Біро Жаде, Сержао та Ренатіньо не раз перевіряли міцність поперечину та штанги воріт харків'ян, однак відзначитись їм так і не вдалося.
І в стійку м'яч влучає. Це вже третя нагода івано-франківців за останній. Бірожаде. І знову в штангу.
У першому таймі вболівальники голів не побачили.
Знову в штангу влучає м'яч. Друга стійка за зараз футболісти в червоній формі.
Після перерви забивали тільки гравці "Локо", які вдало використали три контратаки.
Проходить передачі і відповідь.
В первом тайме надо реализовывать моменты. Во втором уже понятно, гол пропустили. «Локомотив» такой, который играет на контратаках и умеет играть на контратаках, поэтому они забили нам еще. Ну, единственное, что я скажу, позавчера на тренировке травму получил Симка. Вот это, конечно, обидно. То есть, в принципе, бразильцы еще пока в стадии они не готовы еще играть всю игру. Но квартет, там, где играл Симка, Цвилых, Ярый и Кондратьев, распался. Без Симки тяжело, они играют в основном через него. Поэтому мы решили поставить вот такие четверки. Но если мы проиграли, значит, я сделал неправильно.
У складі "Локомотива" відзначились брати Сорокіни і досвідчений Одєгов.
Діють м'ячем господарі, але до ударів справа не доходить.
Третій м'яч господарі пропустили при грі з п'ятим польовим.
Дмитро Сорокін. Брати Сорокіни.
А до цього арбітри не наважились призначити пенальті за фол на Валенку.
Валенко.
Після шостої поспіль перемоги "Локомотив" вийшов у лідери.
2-1. Одєгов
"Ураган" поки що п'ятий. Без травмованого Андрія Сімки франківці проведуть наступні два матчі чемпіонату проти львівських команд.
робить рахунок. Проходить передача на Сорокіна.
Цієї п'ятниці підопічні Сергія Гупаленка зіграють на виїзді з чемпіоном України "Таймом", а наступної суботи прийматимуть ТВД.
Олександр Сорокін робить рахунок 3. Валенко і Кіндратів. Друзі, так. І виручає зараз.